Всім привіт, друзі! Сьогодні для мене дуже важливий день. Сьогодні вперше я на велосипеді проїду таку дистанцію, як п'ятдесят кілометрів. двадцять п'ять в одну сторону, двадцять п'ять назад, їду до океану. Вже знаю, куди я саме їду, на який пляж. Там відпочину, там буде пауза, там пообідаю, поснідаю, візьму з собою їсти і вже назад буду повертатися. Тому до зустрічі. Все, тепер повноцінно прокинувся. Контрастний душик. Зараз поснідаю. Покажу вам, що я зібрав. Ну, який з собою портфельчик беру, що я туди беру. І все, погнали. Думка розділилась в аудиторії. Одні кажуть, що це буде дуже важко без підготовки п'ятдесят кілометрів подолати. Вперше, да? А інші кажуть взагалі протилежне, що буде легко. От і побачимо сьогодні, як це буде важко чи легко. <laughs> Обов'язково поділюсь думками, як вже буду на океані або десь там на перевалі. Так, ну що я беру, е, значить, в рюкзачку? Обов'язково тут бутерброди, такі обід, насос. <laughs> Взяв насос, не знаю, що там з тими колесами, на всяк випадок хай буде. Додаткова водичка, тому що є ще водичка на велосипеді, бананчики, взяв з собою шорти, може поплаваю, якщо будуть нормальні хвилі, полотенце, яблука і ось такий замок, може десь треба буде орлика пристібнути. Вдягаю ось таку, де буде тут в мене селфі-палка, ключі, таку сумочку я придбав. Ну і павербанк, звичайно, як без нього. Мабуть, я його сюди покладу краще. На жаль, ці айфони буду два-три рази точно заряджати. В принципі, все. Бачите, нічого такого. Не хочеться багато води було брати. Я розумію, що це їй не вистачить. От, але десь там наберу. Так, ну начебто зібрався. Все, буду виїжджати. Bom dia. Um abatonado para levar.
Para levar.
Ok, obrigado.
Mais. Tá bom?
Ні, tá bom, tá bom. Obrigado.
Obrigada.
Obrigado. <laughs> Щойно ви почули мою португальську. Взагалі її не знаю. Але абатунаду можу взяти. П'ять кілометрів, а я вже втомився.
Так, поки виїхав на більш безпечну тропу, хочу трошки поділитися думками, просто поговорити з вами. Проїхав я Маріні Гранде. Це таке містечко, яке найближче дотичне до океану. До нього їхати там буквально вісім-десять кілометрів. На екрані, мабуть, виведу точну цифру, не пам'ятаю. А після нього, я вже його проїхав зараз, вже йдуть такі поля. Раніше тут були ліса, і вони згоріли. Були пожежі тут постійно, наскільки я знаю. І вони згоріли, зараз таке воно як просто як такий простір, поле, але вже потрошечку заростає. Все я мав на увазі. Бачите, ось такі. Це було все, все було ліса. Зараз тут тільки починається. Років через десять-двадцять, можливо, можливо буде. І от мене зараз попереду чекає вверх-вниз, вверх-вниз. Ось такі, такий шлях, така дорога. Я думаю, видно по моїй посмішці, який я задоволений. А! <laughs> Я вирішив покричати. Кортизольчик чуть-чуть. Є, ось він, São Pedro de Moel. І там он уже видніється океанчик. Юху. Ще трошечки. Блін, як же тут кайфово. Аж хочеться так повільненько проїхатись. Такі будиночки затишні біля самого океану. Чесно, хотілося б, можливо, влітку пожити якийсь там місяць біля самого-самого океану. Не знаю, є в цьому точно вайб якийсь. Ну, цілий рік не сильно хочеться, а он дивіться. Така прикольна площадка. Діти грають. Все ближче і ближче. Я під'їжджаю до цієї красоти кайфової. Клас.
Ось за ці будиночки я казав, що так уютненько, затишно. Так, куди мені краще поїхати? Прая направо, там маяк. Та я всюди зараз поїжджу. Давайте найшвидше тропа до океану, щоб показати. Кожного разу, <laughs> наче я вперше на океані. Кожного разу у мене класні емоції. Не то, що класні, а просто кайфові емоції. А сьогодні з такою погодою тут людей, ух, я уявляю, все забито. А, кайфець. Кайфець. Що, під'їжджаємо ближче. А, як же ж пахне. Блін, сьогодні, мабуть, і хвилі не сильно такі. Так, а ну, зараз я вам покажу це. Дивіться. Кайф. Та ти що? Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться на це. Просто нереально. Просто. Є! У-ху-ху-ху. А, кайф. Є. Просто хочеться зупинитися і відчути це. <laughs> Клас. Воно того варте, точно. І на велосипеді це зовсім інше відчуття. Я це знав, але зараз я це відчув. Спущусь зараз ось туди на пляжик. І я бачу так сьогодні не вітряно, що дуже ймовірно, що я зараз ще скупаюсь. А я дуже цього хочу. Що я погнав. Зараз буду спускатись ось по цій тропі. Це найближчий шлях, хочеться отут десь пришвартуватися і ось туди піти покупатись.
Залишив е, велосипед тут і зараз іду ближче до океану. Там роздягнусь і скупнусь. Реально сьогодні можна скупнутися. Мені це дуже подобається. Так, ну що, друзі, е, скупнувся, трошки позасмагав, зустрівся з друзями. Так виявилось, що ми на одному пляжі були. Побачились з Жекою. Ми граємо в футбол. І він мені раніше казав про кемпінг. Я, до речі, писав в своєму телеграм-каналі «Проти течії». До речі, якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Там якраз про всі пригоди, мотивація, дисципліна, про свободу, про ось такі класні дні, блоги і так далі. Все це там. Так ось, я казав про те, що я хочу відвідати кемпінг біля океану один з палаткою, щось там посмажити на барбекю і зустріти захід сонця. Так от я зараз їду на ту точку, на той кемпінг, вісім кілометрів туди їхати. Трошки підкоригую свій маршрут, але менш з тим хочу подивитися на цю красу, на цей кемпінг, щоб вже знати, куди їхати. А їхати туди я буду машиною, не велосипедом. Ось. Тому зараз заїду туди, покажу ще, як там це все виглядає. І назад. Ну, маршрут все ж таки буде десь трошки більше п'ятдесяти кілометрів. Ось так вздовж океану мені ще п'ять кілометрів їхати. Сподіваюсь, хоч трошечки можна передати цю атмосферу і красу. І погоду. І оце красиве небо. Так, ось я вже дійшов до цього міна кемпінг. Майна, міна, не знаю. Ось ця територія. Спробую зайти. І щоб мені показали, що впустили всередину. Подивитися, як там взагалі. І вже для себе там розуміти, деякі прикольні є місця. Так, мене проконсультували. Тут є такі будиночки в оренду, які мене не цікавлять, тому що я хочу саме е, з палаткою е, обов'язково відчути всю романтику, навіщо мені ці будиночки, але все менш з тим дуже класно, дуже привітно, поспілкувалися зі мною. Сказали, можу поїздити тут навколо. І сказали, що територія тут не маленька. Ну я вже бачу, що вона не маленька. Блін, така крута. Я в мене навіть на YouTube каналі є е, відеоблог, е, влог, як я вже був на кемпінгу один раз в житті. Власне, чому я і хочу повторити це, але самому. Е, ну мені здалося, там менше. Менше територія була. А тут взагалі так круто люди. Мабуть, на місяць, на тиждень. Який же це кайф, люди. Це просто, просто не передати. А там за бугром Ось там. Там вже океанчик. Не знаю, який тут short way, the best way до океану, але я думаю, десь тут взагалі поруч-поруч. Чірк, і ти вже там. Ах. Мабуть, ось на цій горі, ось там є, я не знаю, видно, пару палаток, пару місць. Мабуть, за ці мені казали, що тут найкраще місце, тому що, мабуть, з тієї гори, ну, по-перше, там ти як в лісочку, а по-друге, мабуть, видно вже океан. Не знаю, зараз проїдусь, подивлюсь. Який тут вайб? Вон жарять собі, клас. Good music! Я вже хочу тут. <laughs> Реально, хоч бери до сьогодні, залишайся тут. Чому я не взяв нічого? Блін, ну, хороша понінушка, потепла. Клас. Да, це, мабуть, ці місця. Ось тут, тут поприкольніше, тут так серед сосен. Дуже круто. Як це круто, насправді. Діти гуляють, це окреме містечко. Як тут пахне соснами, я, я просто вам не можу передати. Як тут круто. Що будиночки вони додають якоїсь такої, наче маленьке містечко. Ці палатки. Я не знаю, чи я старію, чи, чи в мене зовсім інші якісь вподобання, але мені так подобається, що мені це подобається. А, так, тут я ще не був. Дивіться на цю красу. Це щось неймовірне просто. Зараз переключу, щоб без блюру було. Я ще тут не був, і кожного разу нове місце, воно ще краще попереднього. Ну це жесть просто. Такі обривчики. Їду додому. Значно важче, щось коліна болять. Але їду такими прикольними тропами, такими дикарськими. Лісочок. І запах той самий класний. Ще кілометрів двадцять мені їхати. Я буду вдома.
Фух, саме цікаве, мабуть, починається зараз. Я ніг просто не відчуваю. Якось так різко важко стало, що я просто не можу ні крутити педалі, нічого. Коліни болять. Я не знаю. А мені ще шістнадцять, шістнадцять кілометрів. Заберіть мене, будь ласка. <laughs> Навіть не уявляєте, як я втомився. Чесно, це просто... Але бачите, де я знаходжусь. У мене зараз буде cheat meal, я такого Big Tasty зараз як влупашу просто. Є такий неприємний трошки нюанс. Е, я натиснув паузу в Страві, е, поки я відпочивав там на заправці, <clears throat> в кафешці, точніше. І п'ятнадцять кілометрів воно не зафіксувало. У мене сьогодні <clears throat> додому я дивився, щоб доїхати. Мені ще два кілометри від Макдональдса, я вже в Leiria. Е, п'ятна-, плюс п'ятнадцять кілометрів, одним словом, п'ятдесят вісім з половиною, п'ятдесят дев'ять кілометрів я сьогодні намотав. А пок-, а показує там Страва сорок три сорок чотири. Ну, я особисто знаю маршрут, я десь там прокладу на ютубчику, де я був, що я, що я робив, куди я їздив. От. Але хотілося б, щоб воно і зафіксувало. Ну, а зараз мені вже приносять Big Tasty, буду їсти, а потім скажу фінальний спіч. Obrigado. Ну що, друзі, я вже вдома. Нарешті, п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять кілометрів за плечима. Цей орлик мене не підвів, дуже йому вдячний за це. Старенький, але красавчик, міцний. Тільки разочок спала, е, цеп, але все окей, доїхали. Е, я більш ніж задоволений, я більш ніж втомлений. Я не очікував, що буде так важко, особливо назад. Коліни дуже болять, е, м'язи дуже болять. Я думав, що реально були думки, що я, блін, я просто зараз піду пішки. Але доїхав, дочимчикував, підкріпився ще Макдональдсом <laughs> і все добре. Що я хочу сказати? Ну, по-перше, якщо ви були зі мною до кінця і вам це сподобалось, е, буду вдячний за ваші вподобайки. Підписуйтесь на мій YouTube канал «Проти течії назустріч щастю», е, де я буду розкривати кожного разу нові якісь класні місця. Це буде не тільки красиво, це буде корисно. Я хочу ділитися яким, якоюсь цінністю, да, якоюсь історією, відкривати для себе і для вас якісь нові місця, ціни, наприклад, да? Як мінімум тут в Португалії локально. Тому що, на жаль, я вже багато де був в різних класних місцях, але я не записував е, відео. Я казав кожного разу собі, ну ось там наступного разу буду там створювати YouTube канал і буду з вами ділитись. Но, на жаль, я тільки зараз до цього прийшов. Тому я вам бажаю і рекомендую, не відкладайте на завтра, не відкладайте на потім. Якщо ви хочете зараз, робіть, виїжджайте, робіть собі виклики, візьміть цього велосипеда, ну це круто, ну це класно. Поверніться в дитинство, візьміть якісь ролики, я не знаю, побігайте. Одним словом, будьте більше з природою. Це просто кайф, це нереальний кайф. Яка у вас є можливість на сьогодні, сусіднє місто, село, озеро, ставок, океан, море.
Байдуже, це природа, ось я сижу тут, річечка, співають пташки, ну це просто неймовірно круто. Да, трошки <laughs> бачу, я підгорів. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал, також підписуйтесь на мій телеграм канал. Я там такі більш швидкі свої думки, кружечки записую, ділюся з вами. І він створений для того, щоб ми обмінювались енергією, обмінювались якимись думками, ідеями. Там можна писатись, листуватись. Це такі як не просто канал, а й чат. Ну і зустрінемося в новому цікавому відео. До зустрічі!